О, вот видите, так, сейчас я засеку тогда время, которое все равно пропадает. Без пяти. Ну, в общем, все с самого начала и все, что вы рассказывали.
Ничего страшного.
<laughs> Вот, значит, заново.
Я уже забыл все. Я не очень тихо говорю, нормально?
Нет, абсолютно нормально.
У меня просто громкий голос, я пытаюсь всегда тише говорить, чем нормально, да?
Микрофончик. Нет, хорошо, микрофон же ловит.
Угу. Спасибо.
Можем, да? Доброго ранку, в ефірі програма «Рано-вранці». І я хочу нагадати, що завтра, 22 березня, світ відзначатиме Всесвітній день води. І з приводу цього до нас у гості завітав старший програмний менеджер програми розвитку Організації Об'єднаних Націй Волков Сергій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергій, розкажіть нам трішечки про це свято, про Всесвітній день води.
Ну, мабуть, треба розпочинати не про свято, тому що це просто день, котрий нагадує нам, що в нас є вода навколо нас. А треба говорити саме про воду. Ну і, можливо, треба починати з таких банальних речей про те, що без води ми існувати не можемо. Кожен з нас окремо і все людство в цілому. І, як кажуть, і Організація Об'єднаних Націй, і фахівці в цій галузі, що в 21 сторіччі найбільші конфлікти у світі прогнозуються саме за доступ до водних ресурсів. Я маю на увазі питна вода.
Угу. Тобто саме тому Організація Об'єднаних Націй приділяє стільки уваги воді.
В тому числі. Тому що навіть зараз приблизно 780 мільйонів людей у світі не мають доступ до якісної питної води. Це є величезна проблема. Навіть в Україні ми також маємо ці проблеми.
То чи стикається Україна з такою проблемою, з нестачею води?
Стикається. Насправді ми повинні пам'ятати, що незважаючи на те, що води у світі начебто багато, особливо якщо ми подивимося на мапу світу, лише 1% від водних ресурсів є прісною водою, що ми можемо споживати. І як людство, і в нашій промисловості. Україна не забезпечена достатньо водними ресурсами. Треба згадати, що Україна належить до 15 країн світу, що більш ніж 75% власних водних ресурсів питної води отримують за кордоном. Тобто, насправді, Україна набагато краще забезпечена, не набагато, просто краще забезпечена енергетичними ресурсами, газами, нафтою, ніж водними ресурсами. Знов-таки, якщо ми подивимось на мапу України, то ми побачимо, що і Дніпро, і Десна, і Прип'ять, і Сіверський Донець, і Дунай, вони починаються з інших країн. Тобто ми отримуємо вже воду, котру могли спожити інші країни, і про це треба завжди пам'ятати.
Скажіть, будь ласка, як Організація Об'єднаних Націй намагається подолати цю проблему нестачі води в Україні?
Неможливо подолати те, що дав нам Господь Бог. Географічні умови такі, що ми не маємо достатньої кількості води. Наприклад, середній показник забезпечення водними ресурсами в Європейському Союзі – це 2000 кубічних метрів води на особу на рік. В Україні середній показник набагато нижче, але навіть нерівно цей ресурс розподілений по території України. Найбільш забезпеченим водними ресурсами є північ України, а саме Полісся, тобто це Волинь, це Житомирська область. І там ми маємо 1800 кубічних метрів води на особу на рік, тобто вже менше, ніж середній європейський показник. А якщо ми кажемо про регіони на півдні України, то там ми маємо в середньому лише 40 кубічних метрів води, тобто це вже на порядок менше. І це вже я ще не говорю про якість цих ресурсів, да? Це просто забезпечення. Яким чином ми можемо цим боротися, або що ми можемо з цим подіяти, мабуть, краще так формулювати це питання. Це перш за все раціональне використання водних ресурсів. Тому що, незважаючи на те, що ми не маємо достатньої їх кількості, як вже казав, набагато менше, ніж інші країни, Україна споживає на одиницю виробної продукції в нашій індустрії в середньому в 2,5 рази більше води, ніж середній показник по світу. Не по Європейському Союзу, не по Північній Америці, по світу. Тобто ми використовуємо водні ресурси, що ми маємо, абсолютно нераціонально. Те ж саме стосується і використання водних ресурсів у побуті, в комунальному секторі. Так, ми маємо дуже зношені комунікації, дуже велика кількість водних ресурсів вже очищених витрачається під час транспортування від очисних споруд до осель громадян, але, на жаль, і всі ми, громадяни України, все ще маємо багато можливостей покращити використання води, зробити його більш раціональним в наших оселях.
Яким чином?
Просто, як нам зазначали в школі, не залишати відкритий кран. Коли ми, наприклад, миємо посуд, то не треба його залишати для того, щоб відійти до холодильника. Треба його перекрити. Коли ми, вибачте, чистимо зуби, ми робимо наш вранішній або вечірній туалет, то коли ви намилюєте руки або інші частини тіла, то треба виключити воду в цей час, а не стояти поряд і дивитись, як з душу йде чиста питна вода. А насправді, як неполохливо це, можливо, прозвучить, існує у світі лише один чинник, котрий автоматично примушує кожну людину раціонально використовувати ресурси. Це те, що має назву справедлива ціна на природні ресурси. З радянських часів ми звикли до того, що природний ресурс не вартує нічого. В радянські часи всі ми сплачували абсолютно копійки, в буквальному смислі копійки за тепло, за за гарячу воду, просто за водопостачання. У світі люди сплачують за це набагато більше. Ми можемо сказати, так, у світі отримують більше.
Так, я тільки хотіла сказати.
Ну, перш за все, не у всіх країнах, але я зараз кажу не про абсолютні показники, а про відносні показники. В середньому мешканці розвинутих країн зі свого доходу, зі своєї заробітної платні або іншого доходу сплачують набагато більше відсоток за природні ресурси, ніж ми досі робимо це в Україні. Навіть у Росії, країні, котра набагато краще забезпечена природними ресурсами, люди сплачують більше, ніж українці. Я не зрозумійте це як заклик підвищувати тарифи. Ми до цього все одно прийдемо. Але поки люди не будуть платити справжню вартість, вони не будуть раціонально користуватися. Коли кожен із нас буде отримувати наслідки нашого нераціонального користування через власну кишеню або власний гаманець, ми будемо це робити автоматично.
Ну, я розумію, що це буде таким стимулом рушійним, щоб люди якось раціонально використовували воду, але невже немає інших варіантів? От я, наприклад, десь 8 років назад була на Мальті, у них там теж великі проблеми з водою. Я жила в сім'ї, а мої друзі, вони жили в готелі. І моя сім'я, вона дуже економила воду. Тобто вони набирали в бутилки, зуби чистили, вони набираючи у склянку води, прали вони також у таких двох відерках. В той час, коли я хотіла помитися, більше, ніж того те можливо було, так, я йшла до готелю.
Ви йшли до готелю?
І таким чином я використовувала, виходить, стільки ж води, скільки.
Ні, абсолютно ні. Просто вартість цієї води вже була внесена в вартість готельного номеру.
Ну, хіба що так, але я за готельний номер не платила.
Абсолютно так. І ви сплачували ваші друзі. Іншого джерела нема. Планета ще не винайдено шляхів поміняти цю планету на іншу. Можливо, будуть колись, але мені здається, що не скоро. І ця планета має обмежений ресурс і води, і нафти, і газу, і, більш головне, біомаси, тобто лісів, повітря. Якщо ми не навчимося раціонально або сталим чином використовувати ці ресурси, вони просто скінчаться. І людство перестане існувати. Що таке засади сталого розвитку? Це ті засади, між іншим, що обстоює і Організація Об'єднаних Націй, і світова спільнота, в тому числі Україна, котра підписала у Ріо-де-Жанейро в 92-му році ці конвенції. Це таким чином споживати наявні природні ресурси, воду перш за все, не перш за все, серед інших, щоб дати можливість наступним поколінням, тобто нашим дітям та онукам, також споживати ці ресурси, не витратити все самостійно.
Без цього нічого не буде.
Як щодо якості води в Україні?
Так, це досить слушне питання і проблема досить велика. Насправді приблизно 25% українців наражаються на небезпеку і мають погіршений стан здоров'я саме через нестачу доступу до якісної питної води. Якщо казати в абсолютних цифрах, то приблизно 4,6 мільйони українців щодня отримують питну воду, що не відповідає українським стандартам. Чому це сталося? Через низку причин. Перш за все, ми в Україні використовуємо питну воду, що ми отримуємо з так званих поверхневих джерел. Це річки, озера. Ми маємо певну кількість артезіанських свердловин, але вона досить невелика у масштабах країни. Очисні споруди, що очищують цю воду для нашого споживання, будувались та проєктувались у 50-60-х роках минулого сторіччя. На той час якість поверхневих джерел була трошки інша. Загалом якість поверхневих джерел питної води оцінюється за шкалою з 4 пунктів 1, 2, 3, 4, де 1 – це дуже гарний стан джерела і 4 – досить поганий стан джерела. Так ось, 50-60-ті роки, коли проєктувались і будувались наші очисні споруди, в Україні були всі поверхневі джерела або першого, або другого ступеня. Сьогодні в Україні немає жодного джерела першого ступеня, є лише одне джерело другого ступеня. Це славнозвісні Шацькі озера, тобто це заповідник, де взагалі не відбувається відбор води, лише ті, хто живуть навколо. Всі решта джерел поверхневих в Україні – це третій або четвертий ступінь якості. Тобто очисні споруди навіть спроєктовані для того, щоб працювати з джерелами набагато кращими. Що залишається робити? Залишається якимось чином очистити цю воду. Що робиться насправді? Хлорується. Хлорується максимально, щоб вбити всю цю погану органіку, що там є. Ми споживаємо цю хлоровану воду з наслідками, да, з діоксинами і іншими речовинами, що відбувається, що є в воді за рахунок цього хлорування. Але іншого засобу не існує. Інша проблема. Навіть якщо після очисних споруд, з очисних споруд вода виходить гарної якості, ну, непоганої якості, то поки вона транспортується до наших осель, вона йде зношеними, заржавілими трубами. Тобто вона свою якість, поки ми її отримуємо з нашого крану, вона її погіршила. Насправді це важко казати, але зараз в Україні взагалі досить обережно треба споживати для саме внутрішнього споживання, для приготування їжі або для пиття воду з систем комунального водопостачання.
Якщо дійсно ви вип'єте склянку, з вами нічого не буде, якщо ви будете споживати її досить довго, то ви наражаєтесь на небезпеку певних наслідків для власного здоров'я.
Якими будуть ваші поради для українців щодо якості води і раціонального її використання?
Ну, як очищувати воду, кажуть багато в рекламі, є фільтри, є бутильована вода, я про це не буду говорити. Але я б хотів сказати, що треба просто поратися в власній оселі. І кожен з нас може щось зробити. Коли ми відпочиваємо десь на природі, біля річки, не треба мити власне авто в цій річці, тому що ми миємо його хімічними засобами. Навіть якщо ви миєте його просто водою, цей бруд з вашої машини йде, і хтось його споживає, хтось його п'є, а може навіть ви. Якщо знов-таки ви спочиваєте десь біля річки або біля озера, не треба залишати сміття після себе, приберіть це з собою, особливо пластик, котрий в природі взагалі не розкладається і буде існувати тисячі років. Якщо ви пораєтесь в домі, якщо, як вже ми казали, ви робите якийсь свій туалет, то в той час, коли ви не споживаєте воду, коли ви просто намилюєте руки, виключите цю воду, це не важко. Коли ви чистите зуби, в той час, коли ви саме їх чистите, виключите воду. А коли ви миєте посуд, коли ви відійшли до холодильника, виключите воду. Це не важко. Але кожен з нас може зробити трошки. Якщо навіть нам здається, що від нас нічого не залежить, це не так. Кожен з нас змінює світ навколо себе і може його трошки погіршити або трошки покращити.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову, за корисні поради і за те, що ви знайшли час завітати до нас.
Дуже дякую вам за запрошення.
І вітаю вас з наступаючим святом!
Навзаєм.
Сьогодні у нас у гостях був Волков Сергій, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.